Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про таку м'ясошкуркову породу кролів, як баран. Баран – англійська порода походження. Таку назву одержала за подібністю профілю голови з горбоносим профілем голови барана. Подібності надають випуклий череп і звислі вуха. Довжина вух англійських баранів буває до 60 см, у французьких 35-40 см. Ця особливість викликає своєрідний спортивний інтерес. Кролів розводять заради змагань на виставках. Забарвленню не приділяють великої уваги, тому кролі цієї породи бувають сірими, білими, чорними. Плодючість у кролематок невисока – 5-6 кроленят за окріл. У зв'язку з цим особливого господарського корисного значення вони не мають і навіть не гарні на вигляд. При розведенні кролів породи баран можуть народжуватися тварини з прямими вухами, як у сірого велетня. Англійський баран – це велика порода. Жива маса дорослих кролів становить 8 кг, деякі особини досягають 10-11 кг. Очевидно, ця обставина і приваблює кролівників, які нерідко запитують, де дістати племінний молодняк породи баран. У нашій країні її не розводять, але інколи, переважно серед білих велетнів, з'являються особини із звислими вухами. Ця особливість характерна, як правило, для великих кролів рихлої конструкції. При бажанні звислість вух можна закріпити відбором і підбором. Проте навряд чи доцільно це, адже з рихлістю конструкції пов'язана низька плодючість. Та й в Англії порода баран мало поширена. От і все, ви щойно ознайомились з такою м'ясошкурковою породою кролів, як баран. У наступному відео розповім вам про шкуркові породи, а саме про породу радянський мардер. Дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!